Замінувати ліс посеред ночі намагалася група російських саперів. Сподівалися на темряву, яка допоможе їм непомітно прилаштувати у лісі небезпечне начиння, але помилилися. Українські снайпери їх швидко помітили. Шансів вижити після влучного пострілу українських воїнів у чотирьох окупантів не було.
В контексті влучного пострілу, а саме такими пострілами послуговуються наші снайпери, і, зокрема, Олександр з позивним «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Вітаємо вас.
Україна, доброго дня, студія, радий вас всіх бачити.
Так, навзаєм, героям слава. От щойно про саперів, але з того боку саперів російських, які намагалися там шлях, скажімо, для наших наступальних дій замінувати, але ж в обов'язки, скажімо так, або функціонал снайпера входить все ж і прикриття наших саперів, які так само це роблять. Зараз повсякчас в Генштабі звітують, що на сході, зокрема біля БАХМУТА, АВДІЇВКИ, збільшується кількість атак росіян на наші позиції, а відтак ви теж маєте прикривати наших штурмовиків, які намагаються контратакувати. Розкажіть більше про ваші суворі будні реалії.
Ну, будні суворі, однозначно. Зараз фаза дуже загострена, це вже принаймні десь більше місяця вона продовжується. Значить, стосовно загальної картинки, ну, я думаю, що багато СМІ зараз показують про ситуацію. Скажу відверто, ну, це в контексті майже всього року, який ми тут знаходимося, щось схоже було, але настільки до активних штурмових дій росіяни не вдавалися. От. Стосовно роботи нашої групи, дійсно, ми постійно знаходимося в режимі роботи. На даний час, тобто, працює група на стримання. От. Тобто все, що йде або повзе, або лізе так, в цьому напрямку, тобто ми знищуємо. От, все, що попадає в наше коло зору, тобто ми нищимо. Також прикриваємо штурмові дії наших підрозділів. От, ну і, в принципі, безпосередньо, як вже там показали, якщо працюють наші сапери, то ми також забезпечуємо зелений коридор.
Скажіть, а як часто на Бахмутському напрямку позиції переходять з рук у руки?
Ну, дивіться, є загальна бойова картинка, так, є загальні пануючі висоти. На цих висотах знаходяться наші Збройні сили. Є місця, в яких проводяться штурмові дії. От, ну, переходять з рук в руки, це неправильне формування цієї назви. Да? Іде штурм або атака ворога, от, їх на підходах до наших позицій знищили. От, тобто, ну, вони ці позиції не взяли. Але ось, ну, чомусь так всі кажуть, що перейшло з рук в руки. Нікуди ніхто не перейшов. Якби воно переходило, ми б це відчули. На даний етап, на даний час ось лінія фіксована, і наші хлопці, ну, роблять на ній дива і роблять все неможливе.
Буквально кілька місяців тому, в листопаді, в жовтні це було, Нью-Йорк Таймс цілу таку розлогу статтю вони видали, можливо, ви читали, про роботу українських снайперів на Сході, зазначивши, що тоді, коли, ну, скажімо, арта, бронетехніка, танки, вони превалюють, ворожі мається на увазі, над нашими кількісно, тоді роль снайпера складно переоцінити, тому що він активно застосовується, використовується, власне, свої вміння, навички саме, ну, на нулі, так би мовити. Але проблема в чому? Кажуть, що не вистачає снайперів, і, власне, про це говорять самі військові, хотілося більше. В Нью-Йорк Таймс наводять цифру там понад 2000, багато це чи мало, ну це, можливо, там, якщо вона вже оприлюднена інформація, вона не є секретною, наскільки вона відповідає дійсності, і що заважає підготувати справді достатню кількість снайперів, щоб вони задовольняли усі потреби наших військових на різних ділянках фронту.
Ну, почну з кінця. Перше, це мотивація і час. От, на жаль, хто на цей шлях із хлопців або дівчат стає, вони мотивовані, але недостатньо, тому що коли переходить до практичних якихось занять, безпосередньо роботи, люди просто морально не витримують. Друге, це те, що ну, ход, знаєте, снайперами війну не виграють, але снайпер – це унікальний організм, який міняє ход битви. Тому недооцінювати їх – це погана тема. І скажу так, якби більшість командирів вміла правильно використовувати безпосередньо роботу снайперських груп, я б думаю, що було б на деяких, ну, напрямках би простіше. У нас недостатньо просто в деяких, ну, якби органах, да, розуміння, як правильно застосовувати тих чи інших снайперських підрозділів. От. І третє, то, що я кажу, це період навчання. Тобто для того, щоб підготувати висококваліфікованого снайпера, то треба потратити від 3 і більше місяців. На жаль, на даний момент фаза війни загострена і не завжди є час для цього навчання.
Що ж, дякуємо вам. Бажаємо, щоб часу вистачало на все і на роботу, службу, і на відпочинок. Все ж таки, Олександр, дякуємо вам. Позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади.